Вітаю вас на моєму рукодільному каналі. Сьогодні пропоную вам зануритись зі мною у процес створення брошок з бісеру. Я роблю такі, бо у мене є такий бісер і такі кольори. А ви можете зробити собі все, що забажаєте. Кавунчик, апельсинчик, квіточку. Обирайте бісер та творіть. Я роздрукувала собі такий чотирилисник. По ньому і буду робити першу брошку. Брошку на удачу. Акуратно вирізаю свою конюшинку, щоб потім прикласти її до тканини та обвести. Беру клаптик джинсової тканини, перевертаю її на світлу сторону, прикладаю свою конюшинку і обводжу ручкою. Далі вирізаю два клаптики тканини разом з конюшинкою. Далі беру свій бісер. Він у мене залишився ще з дуже давніх часів, коли я ще танцювала східні танці. Мені тоді треба було пошити собі костюм, і я розшивала його цим бісером, паєтками, робила бахрому. Ось цей бісер. І ось така підставочка. Я теж колись робила з гіпсу, з бісеру, ось ці зірочки, камінці з полімерної глини. І навіть у мене кокосики є <laughs> на пальмах. Так от, вона потріскалась, діти грались, поламалась, мабуть, її треба вже викинути. Я візьму цей бісер з гілочок на мою конюшинку. Тут у мене три види зеленого бісеру. Темніший, трохи світліший та такий більш жовтенький. Ось так нещадно відрізаю гілочки і розпускаю їх на бісер. Беру саму тоненьку голочку, щоб проходила в отвори бісеринок, тоненьку ниточку, буду шити в дві нитки. Зав'язую вузлик і починаю пришивати бісер по контуру моєї конюшинки.
Єдине, що потрібно слідкувати, щоб ниточка не сплутувалась з іншими бісеринками, за них не чіплялась і друга ниточка не застрягала. То буває так, одна ниточка пройшла, а інша зібралась там і зробила петельку. Тому треба поправляти, вирівнювати. Ось такий симпатичний контур конюшини у мене виходить. Далі я хочу зробити прожилочки в листочку. Для цього я беру чорну нитку і чорний бісер і прошью всередині прожилочки. Прошила ось таким чином прожилочки всередині листочка. Закінчую, зав'язую вузлик. Далі хочу тепер по контуру обшити чорним бісером.
Далі заповнюю серединку листочка зеленим бісером. Серединку прошила, далі обшиваю таким сіреньким сріблястим бісером знову по контуру зовнішньому. Коли прошью цим сіреньким бісером, і ще рядочок прошью білим бісером, щоб таке начебто сяйво якесь було навколо. На наступному етапі беру залишки від пляшки від шампуню, відрізаю собі шматочок пластику і буду робити з нього основу для брошки, щоб вона тримала форму. Прикладаю, він у мене такий напівпрозорий, прикладаю, обводжу та вирізаю таку детальку по формі брошки. Далі мені треба натягнути на цю детальку цей клаптик тканини, ось таким от чином. Зараз покажу, як я це буду робити. Беру товсту ниточку і обшиваю по контуру брошки таким швом, щоб можна було затягнути ниточку, щоб я потягла за один кінчик і воно там затягувалось. І зараз я прикладу до основи, отак от трошки загну і затягую. Трошки далі треба було прошити шовчик, ну нічого, зараз ще один прошиваю.
Зрізаю зайву тканину. Цього мені здалося недостатньо, тому я ще стягую кінчики тканини на зворотній стороні між собою. Ось таким зигзагом з'єдную і стягую. Далі беру шматочок тканини, кладу на нього зверху брошку. Цим шматочком я хочу закрити зворотню частину, таку негарну. Обводжу брошку по контуру і обрізаю, трошки залишаючи місце. І пришиваю. Добре прошиваю, бо буду робити бахрому навкруги, і треба, щоб добре було прошито, щоб воно не стало розпускатись там, де воно не повинно розпускатись. Так, гарненько прошиваю декілька кругів швом голкою назад.
Обов'язково завжди, коли закінчується ниточка, зав'язую вузлики, щоб нічого не розпустилось. Далі я роблю бахрому, витягую ниточки і залишається така джинсова бахрома цікава. Ножицями обрізаю зайві ниточки, які дуже виступають, придаю форму акуратнішу. Ось така гарнюня брошечка у мене получилась. Далі починаю робити другу брошку. Беру так само клаптик джинсової тканини і малюю на ньому пір'їнку павича, так як я її уявляю. Далі все роблю по тій самій схемі, що з першою брошкою. Буду обшивати бісером.
Серединка у мене буде така чорна. Тим часом по столу повзе якась зелена букашка, маскуючись під зелений бісер. Далі в прискореному темпі, щоб вас не напружувати. Ось такі брошечки. Пір'їнка, ось така блискуча, і конюшинка. Ось такі дві красуньки.